шостого грудня – День Збройних сил України. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною. Але у двадцять другому році воно особливо важливе, рідне, наше. Зе Се У – це меч і щит України, наша опора і захист. Найкращі захисники і захисниці України борються в Збройних силах за незалежність і свободу нашої батьківщини. Ми знаємо, що зараз у палаці проходить акція. Розкажіть нам про неї.
Сьогодні, шостого грудня, в День Збройних сил України, в палаці стартувала акція «Стань святим Миколаєм для захисника». Пропонуємо вам долучатися до неї, приносити чай, каву, солодощі різні, які не псуються швидко. Приносимо ми все в таку коробочку, ми збираємо все це для наших захисників і відправимо це на фронт, передамо. А за це ви теж отримаєте ось такий подаруночок. Це сертифікатик, на якому ви напишете своє ім'я, те, що ви наближаєте перемогу. І до нього додається ось таке світловідбивне сердечко. Якщо його приклеїти на одяг, воно буде вас захищати. І в темряві, коли ви йдете і на вас потрапляє світло фар, водії будуть вас бачити. Тому це дуже корисно і чудово. Приєднуйтесь до нашої акції.
За що ви вдячні нашим воїнам?
За те, що вони нас захищають.
А що ти принесла?
Печенье, щоб вони пили чай.
Кому ти принесла печиво?
Захисникам. Сьогодні день Зе Се У. Вітаємо наших захисників. Дякуємо, що нас захищаєте. Дякую.